Всім привіт! В нас, напевно, дійсне глобальне потепління, бо, як бачите, вже середина календарної зими, а лід досі не став, хоч він і намагався це декілька разів зробити. Особисто мене, як спінінгіста, це тішить, хоч рибалки зараз досить трудові. І як я вже не раз казав, зимою найкраще працює саме джиг чи класичний мікроджиг. Однак я вже дещо втомився від звичайного ультралайту і хочеться вже вигуляти якийсь екстра ультралайт, ну от, наприклад, як мій шістсот другий Black Swan. Адже на такій вудочці зовсім інші відчуття і зовсім інші емоції. Як ловити зимою на екстра ультралайт? Чи можна використовувати мій улюблений мормишинг? Давайте розбиратися. Отже, зима. Дуже холодна вода, часто погане освітлення, звісно, риба дуже пасивна. Але найголовніше, чим цей період відрізняється від інших, це сезонною поведінкою риби, особливо не хижої. Адже у всіх водоймах, причому у великих типу Дніпра це найбільше виражено, риба мігрує до місць зимівлі. Це можуть бути якісь ями, приямки чи ще якісь аномалії, найчастіше досить далеко від берегу. І в таких місцях підводні мешканці можуть скупчитися у дуже величезні зграї, набагато більші за літню чи навіть весняну нерестову щільність. Проте особливістю таких зграй є те, що риба може взагалі не харчуватися, просто стояти плотною масою. Ще однією особливістю поведінки є те, що риба в основному тримається дна, навіть та, що літом вела пелагічний образ життя і навіть харчувалася з поверхні. Це все, звісно, стосується нехижої риби. Хижаки ж харчуються весь рік, і зимою також, хоч і не так активно. Але вони теж відходять від звичайних місць слідом за своєю здобиччю і пасуться навколо неї. Тобто, якщо у великій річці типу Дніпра біла риба й мальок покинули прибережну зону, то і хижака тут тепер шукати зовсім марна справа. В локальних невеликих водоймах з цим дещо простіше. Навіть відходячи від берегу на більш глибокі ділянки, риба все одно залишається у межах досяжності спінінгового закиду, нехай і більш важкими приманками, ніж зазвичай. Тож хижак майже не покидає, можна так сказати, своїх звичайних місць у таких водоймах, бо він, як я вже й говорив, крутиться навколо білої. А я опять окуня поймал.
Тут их, походу, много на коряге.
Що ж знання цих особливостей нам дає з точки зору екстра ультралайту? Щоб ловити над легким спінінгом, в першу чергу треба розуміти, де саме є риба. Адже якщо ви будете кидати найкращі приманки, найкращими снастями, виконувати найфілігранніші проводки, але робити це там, де риби просто немає, то така рибалка не дасть ані результату, ані задоволення.
Недалеко вообще берут тут, рядом, как и там. Можно далеко не кидать.
Тож де шукати рибу з екстра ультралайтом зимою? Відповідь очевидна. Або на невеликих локальних водоймах, причому там, де до берегу близько прилягає достатня глибина, принаймні те, що вважається глибиною для цієї водойми. Або на зимувальних ямах великих водойм.
Да, она тусовалась прямо в этом.
Так, вони буває, що теж достатньо близько прилягають до берегу.
Дремаю. Ну вот это, блин, я один раз попробовал.
А іноді риба зимує в якихось затоках, що не позначені як зимувальні ями на картах рибінспекції.
Так вот. Ну, я говорю, она клевать не хотела вообще.
Але тим не менш риба туди заходить саме у холодну пору.
Она, она.
Як знайти такі місця, якщо ви не маєте знайомих риболовів, що вам про них розкажуть? Дивитися і спостерігати, коли ви проїжджаєте повз водойму. Адже типовий признак наявності риби – це наявність риболовів. Наприклад, тих же звичайних поплавочників. Так, зимою ловлять не тільки фанати спінінгу, якщо є відкрита вода. А також таких не дуже приємних персонажів, як драчери. Оці прям явний признак великого скупчення риби. Однак мушу вас засмутити, ваші улови з екстра ультралайтом не будуть такими багатими, як у любителів драку. Навпаки, вам прийдеться дуже постаратися, щоб спіймати одну, дві, три риби там, де браконьєри без проблем наб'ють мішок. Проте я не раджу вам ставати такими, як вони. Навпаки, раджу знаходити задоволення у вирішенні складних завдань. Ось, наприклад, як спіймати нехижу рибу на спінінг зимою. По-чесному спіймати. Чому це складно? Перше. Зимою вам знадобиться найделікатніша снасть і найвитонченіші проводки, щоб звабити дуже пасивну і капризну рибу. Адже я вже казав, що зимуюча біла майже не харчується. І це якраз завдання для мого топового Блек Свана і справжнього самурая від спінінгу. Бо треба мати дуже багато терпіння і прикласти багато зусиль. Іноді, бува, біла вмикається і жере як скажена, тож можна наловити її дуже багато навіть всередині зими.
С первого заброса и сразу в рот. Бачишь?
Але такий атракціон невиданих щедрот буває дуже рідко, тож треба на нього ще потрапити. Проте є можливість отримати достатньо немало покльовок навіть на той же мормишинг, якщо ви знайшли місце щільної стоянки риби. Правда, то буде скоріше за все не біла.
Приспосабливаться надо. Забыл, как ей кидать. Опа! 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 Да, мега-супер мормо рыба.
Як я вже також казав, білу завжди супроводжує хижак. Навіть навколо зграй досить великої плітки чи дніпровського карася постійно кружляють зграйки окунів. І часто вони тримаються значно ближче до берегу, ніж біла. При цьому також не варто розраховувати на дуже великих окунів. Ті караулять ще крупнішу рибу і ще далі від берегу. До речі, у зимувальних затоках розподіл риби по глибинах майже такий, як влітку. Найменша риба тримається ближче до берегу, бо відносний міляк та наявність бровок, карчів, каменів дають їй хоч який-то прихисток від хижаків. В глибині на рівному дні тримається риба крупніше. Окуні ж розбійничають теж ближче до берегу, серед мілкоти. А десь під зграями білої стоїть, скоріш за все, судак. І в цьому натовпі окуні зазвичай найактивніша риба, тож вони і ловляться в основному на мормишку.
Но он мне точно не нужен. Плотва еще туда-сюда, а окунь точно не нужен. Повезло. Да. Все, иди отсюда.
Ну і оскільки ми ловимо в основному окуня, то дуже мільчити з розміром приманки чи вагою мормишки не треба. Нам потрібна більш важка приманка, щоб, по-перше, кинути її подалі, а по-друге, щоб вона йшла глибше, ніж у теплі сезони, бо вся риба, я теж це вже казав, тримається дна. Розмір приманки для окуня начебто не завадило б збільшити по відношенню до типових мормоприманок, але якщо ви бажаєте мати більше покльовок, а їх не так вже багато зимою, то варто надати можливість клювати навіть найдрібнішим окунцям. Тому я зазвичай залишаю приманку десь дюймового чи трошки більше розміру. Але якщо поставити півтора чи два дюйми, то хоч клювань стане менше, проте розмір окунців дещо збільшиться. Найпопулярніші кольори приманок по холодній воді, на мою думку, фіолет і ультрафіолет, так званий лох. Хоча дуже часто ані колір, ані форма приманки не мають значення, окунці їдять все, що їм підсунеш, головне правильна подача у правильне місце. І для зимового окуня часто не потрібні далекі закиди, але потрібна дуже в'яла проводка і великі паузи.
А от щоб дістати до далекої білої риби десь у глибині, то ваги мормишок може не вистачити. І тут на поміч прийде, як не дивно, мікроджиг. Отакий собі зимовий парадокс для екстра-ультралайту. Окуні на мормишку, а не хижа риба на мікроджиг. Тобто все абсолютно навпаки порівняно із літньою картиною. Але по-іншому туди, де стоїть нехижа риба, просто не докинути. І найцікавіше, що плітку, густеру і карася, що стоять там десь вдалечині, не зацікавити мілкими приманками. Треба ставити якусь креатуру чи слаг півтора, краще дводюймового розміру, іноді навіть і більше. З проводкою теж треба постійно експериментувати. Не завжди працюють повільні, акуратні й витончені анімації. Іноді потрібні досить різкі рухи, схожі на твічинг, щоб спровокувати пасивну рибу на клювання. Однак в будь-якому випадку дуже корисні довгі паузи, бо треба дати замерзлій рибі час роздивитися і зреагувати на приманку. Риба, що найчастіше клювала в мене цієї зими на екстраультралайтовий джиг, це, як не дивно, карась. Наче й не чекаєш від нього ані зимового кльову, ані впевненої реакції на штучні приманки. І літом він в мене дуже зрідка ловиться на спінінг. Але цієї зими в мене було декілька рибалок, коли карася вдавалося наловити до десятка за одну риболовну сесію. І що цікаво, на досить недрібні приманки, як за розміром, так і за вагою. До речі, ще одна особливість зимового карася – те, що він не так потужно пручається. Літом мій мормишевий шнур Dual The One решітка нуль цілих вісім сотих зазвичай не витримував боротьби з міцними дніпровськими карасями. Якщо клювала ця риба десь біля двохсот грамів вагою, то така покльовка зазвичай коштувала мені мормишки. Зараз же навіть і крупніші карасі шнура мені не рвали. Можна зрештою сказати, що то заслуга дуже гнучкого шістсот другого Black Swan і правильно налаштованого фрикціона. Але ж літом в мене був той же самий Black Swan і ще більше відпущений фрикціон. Хоча іноді цією зимою все ж таки клювали якісь підсвинки, що мормишевий шнур з ними не порався. І начебто логіка підказує поставити шнура товще, проте тут є одне суттєве але. Пам'ятаєте, навіщо я взагалі поставив мікроджигову приманку? Щоб докидати до риби. І найтонший шнур тут якраз дає можливість це зробити. А якщо поставити щось товще, то приманка майже не долітає. Отже і приходиться ризикувати з тонким шнуром.
Хоча, як на мене, кількість покльовок на дуже легкий джиг десь там на середині повністю виправдовує такий ризик. А тонкий шнур разом з тендітною снастю додає адреналіну і емоцій на кожному виважуванні. Виборюєш кожну рибу, наче трофей. От за це я і люблю екстра ультралайт. Крім карасів, на оцей далекий надлегкий мікроджиг клювали й плітка, і підлящики, але чомусь в цьому році їх менше, ніж в минулому. Та й взагалі риба чогось не підходить близько до берега, бо минулого року я докидав до плітки мормишкою. Тож вдавалося її ловити на більш підходящу оснастку, ніж мікроджиг. Цього ж року отак. Проте, якщо чесно, мене це не дуже засмучує, бо довше боротьба з рибою, тож більше емоцій. Риба клює й на мікруху. Бо, як я вже казав, зимові зграї дуже щільні, тож харчова конкуренція змушує їх атакувати і не зовсім звичні для них приманки. Щільність зграй іноді приносить і не дуже правильні результати, бо буває, що риба багриться.
Вытянешь, не?
Але забагрену втримати над легким спінінгом майже неможливо, тож вона зазвичай сходить. І лише іноді таку рибу можна дотягнути до берегу екстра ультралайтом. Проте така тендітна снасть – це явно не драк.
Карасик.
Тож, щоб була хоч якась реалізація, треба не дьоргати приманкою в надії забагрити, а підбирати ключик і змушувати рибу клювати по-справжньому.
Ох, лещ. Подлещик. Хороший.
Отакий він, зимовий екстра ультралайт. Наче й більш трудовий, ніж літом, з меншою кількістю риби, але з набагато більшою кількістю відносно великих трофеїв. Тож навіть зимою, незважаючи на всі сезонні особливості, надлегкий спінінг актуальний, а емоцій він дарує більше, ніж будь-яка більш потужна снасть. Отже, я буду ловити екстра ультралайтом завжди, коли є така можливість, у будь-яку погоду, у будь-який сезон. Бо емоції від рибалки для мене цінніше, ніж виловлена риба. Ну а на сьогодні в мене все. Всім гарних емоцій, ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.